Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки.
Якщо спека допікає людям, дереву, траві, дуже вчасними бувають темні хмари дощові. Вони можуть і квасольку, і картопельку полить, а як хтось без парасольки, то й добряче намочить.
Малята, до нас сьогодні завітала хмаринка. І вона хоче з нами повеселитися.
До нас її заніс вітер, і прилетіла вона не одна, а зі своїми подружками-хмаринками.
Давайте, дітки, пограємо гру, як дме вітер на хмаринку.
Розпочнемо? Носиком набираємо повітря і робимо вдих. Ротиком видихаємо на хмаринку. Вдих, видих. Молодці!
Угорі на небі живе хмаринка, а звуть її Хмаринка Веселинка. Давайте з вами піднімемо голівки догори і розглянемо небо та хмаринки. Сьогодні небо блакитне, ясне, а на небі хмаринки. Вони великі і маленькі, білого і сірого кольору. Напевно, кожному із нас подобається милуватись, як пливуть у небі хмарки, ці маленькі та пухкі клаптики. Повіє легенький вітерець, і на блакитному тлі з'являються вони, легкі, білосніжні, кумедні. Пливуть собі хмаринки, мов хвильки. А на що схожі хмари? Якщо добре придивитись, то можна побачити і бублик. А на що схожа ця хмаринка? Так, на зайчика. Молодці. А ця хмаринка на що схожа? На дельфіна. І чарівного песика можна побачити. Наступна хмаринка на що схожа? На коника, який швидко біжить. Вірно. Що зображено на цій хмаринці? Тигр. Дякую, малята.
До побачення, малята!
До нових зустрічей!